Першою моєю роллю в Національному академічному драматичному театрі імені Івана Франка була роль Трубадура у виставі «Бременські музиканти». Вистава репетірувалась раніше, але я не репетірував, тому що я прийшов на роботу в новий сезон, отже, відразу на прем'єру. І в мене було буквально дві репетиції, навіть не репетиції, а вже прогони на сцені з усім акторським складом. Прем'єра відбулася успішно, все було гаразд. І отже, граю я першу виставу, і потім другу виставу. На сцені ж зі мною дві дії всі тварини: це і киця, собачка, віслюк, півень. Отже, друга вистава, антракт. І тоді ще можна було курити цигарки за сценою в курилці, недалеко від сцени. І я стою, тоді ще курив, курю нервово. По скронях збігає мене піт, і бачу, стоїть така актриса в гарному костюмчику. Такі в неї біла, така в неї перука, такі рюшки гарні на манжетах, комірець біленький, біленький хвостик. Я питаю: вибачте, а кого ви граєте? А вона каже: Тарас, я собачка, собачка.